Україно-грузинський бізнес-форум відбувся у Батумі. На найвищому рівні делегацію з України зустрів прем'єр-міністр Аджарії Арчіл Хабадзе. Українську делегацію представляє голова Вищої ради Європейської асоціації розвитку бізнесу Андрій Азаров.
Делегации могут обмениваться напрямую и не только контактами, но и своими идеями. Вот поэтому формат бизнес для бизнеса или лицом к лицу это новый формат и для проведения подобных форумов, и новый формат в получении сразу быстрых результатов.
У форматі дискусій та презентацій учасники обговорюють інвестиційні можливості України та Грузії, а також умови подальшої співпраці у різних галузях.
როგორც მოგეხსენებათ, უკვე სამი ბიზნეს ფორუმი ქვეყნის გარეთ ჩავატარეთ, ეს იყო ბათუმი, ბაქო, ბათუმი, კიევი, ბათუმი, ასტანა.
Україна та Грузія має багато спільного, і обмін діловим досвідом, який відбувається на форумі такого рівня, лише укріплює наші стосунки.
დღეს ვმასპინძლობთ ბიზნეს ფორუმს და ბათუმი, ოდესა ჩავატარეთ, უკვე მეორე ტარდება, ორი წლის წინ იყო პირველი მცდელობა
Грузія вже готова запропонувати Україні нові проекти. Зокрема, активно обговорювалися, я побачив зацікавленість в інвестуванні будівництва туристичних та інфраструктурних об'єктів у нас в Аджарії.
ბიზნეს ფორუმის ჩატარებისა, დღეს უფრო ალბათ წარმომადგენლობითი მხარე უფრო დიდია უკრაინული მხარისგან, ოდესისგან. ვფიქრობ, რომ ბევრი საერთო გვაქვს, ბევრი საინტერესო პროექტი.
Зокрема, український бізнес зацікавлений приймати участь у венчурних фондах з урядовими гарантіями та м'якими податковими умовами.
Нам очень нравится, как инвестиционный проект свободных экономических зон в Автономной Республике Аджарии присутствует, может быть реализован с помощью украинских инвесторов. Нам достаточно для этого всего лишь сформулировать предложение по созданию венчурных фондов для того, чтобы инвестиции в Аджарию входили в специализированные проекты.
Україно-грузинський бізнес-форум відбувся завдяки підтримці Європейської асоціації розвитку бізнесу. Підсумки форуму стануть відомі по завершенню події. Відомо, що делегати двох країн підпишуть ділові меморандуми, в яких визначать пріоритети подальшого співробітництва.